Доброго дня, любі діти та дорослі! Вас вітає Чернігівська музична школа номер два імені Євгена Богословського. І сьогодні у нас в школі буде дійсно справжня подія. Сьогодні ви почуєте та побачите у виконанні наших учнів нашої оперної студії під назвою «Бельканто» прекрасну музичну дитячу оперу дуже видатного українського композитора Миколи Лисенко, оперу під назвою «Пан Коцький». А що ж таке взагалі опера? Може, хтось з вас знає, що це таке? Це коли на сцені співають. А ще що роблять на сцені? Е, ну, показують казку, так, молодці. Е, виступають не зовсім казку, а по мотивам якоїсь казки чи історії. А що ще роблять на сцені, коли показують оперу? Хто ще знає? Виступають, зрозуміло. Отже, ви молодці, ви маєте певні уявлення, що таке взагалі опера. Я вам розповім. Опера – це такий дуже складний синтетичний вид мистецтва, в якому поєднані, по-перше, звісно ж, музика, так? Потім поєднана прекрасна гра героїв. Потім поєднаний, звісно, спів. І все це в одному дійстві під назвою опера. Отже, сьогодні ви почуєте, ще раз повторюю вам, прекрасну дитячу оперу видатного композитора Миколи Лисенка під назвою «Пан Коцький». Микола Лисенко вважається засновником української сучасної музики, першим автором українських опер саме для дітей. Дитячі опери Миколи Лисенка призначені не лише для дітей, а написані безпосередньо для дитячих акторів. Текст до опери написала поет Людмила Олексіївна Василевська-Берізна, яка мала псевдонім Дніпрова Чайка. Опера «Пан Коцький», яку саме сьогодні ви побачите, створена у тисяча вісімсот дев'яносто першому році за мотивами української казки, дійовими особами в якій виступають тільки тварини. Мелодії опери спираються на відомі народні пісні, підкріплені поетичним текстом. Персонажі віддзеркалюють різні соціальні типи людей, а також соціальні умови. Наприклад, головний герой пан Коцький – це дуже підступний ледачий кіт.
Він роздутий та хвалькуватий. А лисиця, вона хитра, підлещувачка, а інші тварини, вони дуже довірливі, боязливі та покірні. Ну, тупі я б не сказала. Я думаю, що вони більш такі, е, просто більш добрі, ніж підступна лисиця і головний герой кіт пан Коцький. Отже, дієві особи нашої опери. Це саме, саме головний, це кіт пан Коцький. Зустрічаємо. Хитра, дуже хитра лисиця. Зустрічаємо, підтримуємо. Маленький зайчик. Зайчика запрошуємо на сцену, будь ласка. Підтримуємо оплесками. Ведмідь іде на сцену, не поспішаючи. Ведмідь, ми чекаємо, будь ласка. Бачите, не дуже не очікував вас побачити. Запрошуємо на сцену вовка. Який вовк у нас? Кабанчик. Ще у нас буде голов... один з головних героїв. Кабан, так. Ось такий він красень у нас. І ще у нас будуть задіяні різні лісові тваринки. Запрошуємо, підтримуємо. Як ви думаєте, хто це може бути? Білка, а хто ще? Мишка, їжачок, різні лісові тваринки, так? Отже, починається наша опера тим, що бідна лисичка сидить поруч зі своїм будинком і скаржиться на те, що у неї нема підходящого залицяльника. З'являється пан, з'являється кіт пан Коцький. Баба з дідом вигнали його з дому, бо він був лінивий дуже і не хотів ловити мишей. А кіт на це злиться, як це так, що його вигнали з дому. Однак, коли перелякана лисичка заспокоює кота, <clears throat> пан Коцький перетворюється на справжнього героя і хвалиться, який страшний він звір і якої шкоди він задав, завдав господарям, бабі з дідом. Це також чує зайчик, що проходив повз і злякано тікає і вбігає в ліс. Лисиця дослуховує кота пана Коцького, вражає його своїми чарами і запрошує його в гості. Дивимося.
Ой, горе, горе, сіромасі лисиці, що без свого лисовина зосталась вдовиця. За тебе мати на лоб підіймає, та ще славоньку недобру про тебе пускає. А колись була лисиця весела, лукава, і звірям, і людям добре допівала. Вони було підведу, трохи похвалюся, роздражню всіх посварю, та й з усіх сміюся. Тоді було добре жарти жартувати, бо було кому з біди лиску рятувати. Ой, що ж мені, бідоласі, старі розпочати? Скоро що під доведеться, мабуть, догоджати.
Няв, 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 молотив, препоганий хазяїнище, трохи шкури не спустив. Ще спасибі, що хазяйка дала драного мішка. Я шарпнувся, та й продрався, та й очистив дропака. Ой, ви зуби, ви пазурі, дайте радоньку мені. Ой, якби ж так віддячити тій лукавій сатані.
Еге, віддячити.
Це щось таке ж бідолашне, скривджене, як і я. Не гнівися, не жахайся, любий ти, мій пане. Не страшна я, лисичка, бідна безталанна. Теж на серце, із якого родонько і краю. Признавайся, та я тебе так і звеличаю.
Я кіт котохвій, ще Матвійович, над котами я пан, я пан Коцький, я гетьман.
Не гнівися, пане Коцький, щось маю казати. Розпитаймось, розміркуймось, та й прошу до хати.
Добре згода, аби хата була непогана.
Ти гроші якнайкраще для такого пана. І я бідна, як і ти, вороженьків маю. І якби їм поститися, то маю гадаю.
Ти, лисичко, ти вдовичко, чепурушка моя, скажи мені, ти злочинців покидав же ж я. Держав мене мій хазяїн, та й не за дурничку. Кладу було десять, двадцять, двадцять за нічку. Кладу було десять, двадцять, двадцять за нічку.
Бачиш, хочеш, котохвію, Чи й навловити ходив, а зайчика брехунчика трохи-трохи не вловив. Бачиш, коте, в цьому лісі можна добре жити, тільки треба трохи знати, як дурним дурити. Розпитаймось, поєднаймось, будем жити в місті, та й придбаємо з тобою чимало користі.
У лісі ведмідь та його друзі вовк і кабан ховають гарбузи, які отримали від лисиці на знак відмови пропозиції одружитися. Хитра лисиця відмовила всім мешканцям лісу стати дружиною. Вовк скаржиться через нерозділене кохання до лисички, а друзі його втішають. Підбігає зайчик і схвильовано повідомляє про те, що почув щойно. Його розповідь про грізного великого володаря вражає тварин. Вони вже починають боятися і думати про те, як забезпечити милість пана Коцького. Вони вирішують влаштувати для нього вечірку. Вони сперечаються, хто що принесе і особливо, хто повинен його розважати, щоб запросити господаря на обід. Кожна тварина знаходить собі виправдання. Нарешті запрошувати пану, пана Коцького випадає бідному маленькому зайчику. Дивимося.
Ой, хто п'є, той той дивиться, хто не п'є, той той дивиться, А ми будем пити і Бога хвалити, і за вас, і за вас, і за неньку стареньку, що навчила нас водичку пить помаленьку. Ха-ха-ха! Хто за неньку, а я за лисичку та за добрих людей, що навчили цю водичку солоденьку пити. Ой, куме, куме, добра водичка, випиймо, куме, ми за лисичку. Не журися, товаришу, усе буде гоже, покладайся на братів, то вони поможуть. Ми навчимо ту лисицю, забуде сміятись, і самі сором буде усім показатись. Ми кожуха і порвем,
Ми їй вуха обстрижем,
ми одірвемо їй хвіст, геть забуде стежку в ліс.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, Боже милостивий.
Що з тобою, зайче сивий, що таке з тобою сталось? За тобою щось там гралось. Ну ж кажи, ну мерщій, говори, може, треба нам усім до нори.
Ой, пішов, я пішов, лисички питати, а чи буде на досвідки до себе пускати? А вона вже не сама знайшла собі пару. От вірюка, от страшенна, очі наче жару, хвіст трубою ще з волками піднялася вгору, а волосища, пазурища, горе всім нам горе.
Отож суна хто такий, як він зветься, той лихий.
Ой, не знаю, не дочув, бо як став казати, що по двадцять душик враз я мерщій тікати.
Аж по двадцять, ай-яй-яй, хоч із лісу утікай. Та чекайте ж, браття, що на Лякаться. Все ж ми чуємо от зайця, все ж від нього брехунця. Може, лихо не таке, як йому здалося, от лиш нам би побачити, як йому вдалося.
Знаєш, брате, товаришу, що треба зробити? Треба його на обід в гості запросити. Ти, ведмедю, добувай меду та горілки, ти коріння та картоплі зо дві, зо три мірки. А я піду до отар, принесу вам м'яса, а ти, зайче, добувай запріжки та квасу.
От і добре наваримо ми обід на славу, подивимось, подивимось, химеру лукаву. А ще може, а ще може, із нашої ласки доведеться тому звіру навіки пропасти.
Тільки хто ж би пішов гостя закликати?
Я не можу, я старий, в мене пухлі п'яти.
Я не можу, я слабкий, ще й не добачаю.
Я не можу, мені прикро, я гарбуз згадаю.
А я, братіки, боюсь туди показатись.
Сидь ти, дурню, сидь ти, куций, і чого ж там тобі боятись? Нам друга річ, бо ми з ним ще не знайомі, та до того ж нам багато буде діла в домі, в домі, в домі, буде діла в домі, в домі, нам багато буде діла в домі.
Лисиця радісно співає у своєму будинку. Зайчик несміливо входить і запрошує її та пана Коцького на обід від імені усіх лісових тварин. Лисиця обіцяє поговорити з паном Коцьким. Коли кіт прокидається, лисиця видає йому запрошення. Кіт приймає запрошення і сподівається, що їжі буде вдосталь, і він буде ситий та задоволений. Дивимось.
Птахику, птахику, годі тобі спати, годі тобі спати. Няв, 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 трохи не доспав. Давай, лиска, попоїсти, бо я щось захиляв.
На добрий день, панство, бувайте здорові. Посилали мене звірі з дивної діброви. Не угнівам, пане, просим на бесідку. Та візьміть ложки з собою, лисою до квітку. Буде бочка пустелет, горілки чимало.
Мало, мало, мало. Та скажи ти їм усім, як розсерджусь, всіх поїм.
Ха-ха-ха, лисиченько, оце добре ти сказав. Через зайця я звірівці заздалегідь налякав. Нехай дурні заробляють, ми не будем шкоді, будем ситі, будем п'яні, розкажуть, та й годі.
В будинку ведмедя тварини чекають на прибуття пана Коцького та лисиці. Вони напружені від страху, в очікуванні. А щойно запрошені наближаються, всі тварини розгублено ховаються. Пана Коцького не дивує порожня кімната, але він неприємно зворушливий тим, що кількість їжі не відповідає його уявленням. Він голосно скаржиться, що їжі для нього недостатньо. Тварини тремтять від страху, що кіт дуже невдоволений. Виникає загальна плутанина. Усі тварини намагаються втекти один від іншого, доки сцена не порожніє. Закінчується опера зловтішанням лисиці, яка радіє з того, що знов у неї з'явилася можливість всіх посварити, роздражнити та з усіх посміятися та познущатися. Дивимось.
Зібралися та всі тутечки, непрості звірі та всі здільнички, то рилячі, садівники, то вояки, танцюристи, а ведмідь цехмейстер над пасіками.
То стрибачі, вартівники, то співаки, бандуристи.
Біжить зайчик ще й кандика, утікай, не куди видко. Біжить корчик ще й гукає, утікайте, хто як знає,
Хто
всім біда буде.
Кажуть, сховаймося.
Другі кажуть, остаймося.